На акцію з міста Південноукраїнськ приїхала Валентина. Її син вважається зниклим безвісти. Жінка говорить, 31 серпня 2024 року він пішов на завдання на Донеччині, після чого втратила з ним зв'язок.
Вони утром вийшли з завдання і в ніч заступили знову. Тільки сказав: мама, я йду туди, це мій останній бій, я знаю, тому що там лежать хлопці 200, 300, оттуда винести їх неможливо. І 1 вересня він зник безвісти. Сповіщення я отримала 5 вересня.
Валентина говорить, у рідному місті є організаторкою акції нагадування, до якої також долучаються родини, які чекають своїх рідних додому.
Збираємо всіх родин у нас в місті. Вчора в нас була акція також. Ми виходимо, мами, всі рідні виходимо на акції. Нам мер міста Південноукраїнська і наші депутати допомогли зробити банер «Зниклим безвісти». Знаходиться він в центрі міста, де всі люди йдуть, бачать, ми чекаємо своїх рідних з полону і безвісти зниклих.
У серпні 2022 року Христина дізналася, що її брат потрапив у полон в Маріуполі.
Спочатку він був безвісті зниклий, з ним зв'язок пропав 17 квітня, 17 березня пропав зв'язок, і ми більше не знали. А вже в серпні тато його знайшов на розпабліках, його виставили як полонену. І там і звідти ми дізналися, що він в полоні. Батьки отримували два листа від нього і все, більше нічого. Ми не знаємо, що він, де він. Зараз його перевели з одної колонії в іншу, і ми навіть не знаємо, в якій він колонії, в якому він стані. Тобто, ну, повна невідомість.
На акцію жінка разом зі своєю сім'єю приходять щотижня.
І хочемо нагадати всьому світу, що наші хлопці, вони дійсно герої. Що наші хлопці, вони дійсно заслуговують те, щоб зараз за них боротися, щоб їх звільнити з полону. Навіть мої маленькі діти кожного дня, в них така дитяча молитва є. І вони кожного дня згадують свого дядька.
Чоловік Наталі служить у Збройних силах України з 2016 року. 12 квітня 2022 року він потрапив у полон.
Я дізналася про це, коли знайшла його фотографію на російському сайті, що він потрапив у полон. Потім написала в СБУ, подала ці дані, ну, як би і так я його знайшла. Не було нічого, тільки хлопці, які звільнялися, передавали інформацію, де вони знаходилися, в якому вони стані. А в жовтні місяці отримала від нього листа.
Понад 2 роки чекає онука із російського полону Ганна. Вона розповідає, напередодні повномасштабного вторгнення чоловік підписав контракт. Дізналися про полон від військової частини.
Ну, ми безпокоїлись, бо не було дзвінків, не було нічого, і ми безпокоїлися.
І вони нам подзвонили. От скільки він в полоні, зв'язку ніякого. От, правда, один раз прийшла вроді електронний, що він живий, здоровий і чекає додому повернення, і все.
До акції долучилося 200 людей, повідомив начальник сектору превентивної комунікації Головного управління Національної поліції області Михайло Морозов. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.